Діти, подивіться, до нас завітала Оленка. Давайте привітаємось з нею. Привіт, Оленка! Яка ти гарна! Що ти нам принесла? Книгу? Гортаючи сторінки книги, вона звернула увагу на такі зображення і просить пояснити нам, що в них є спільного і чим вони відрізняються. Так що ж у них спільного, як ви вважаєте? Так, це житло людей. В кожному з них можуть жити люди. Чим відрізняється ця хатина? Це українська хата. В ній жили наші предки в давнину. А цей будинок відрізняється від попереднього тим, що це приватний сучасний будинок, і в ньому може жити одна родина. А це багатоповерховий будинок, і в ньому вже може жити багато різних родин. Оленка дякує за пояснення і хоче дізнатися, в якому будинку живе ваша сім'я. Назвіть свою адресу. Зі своїми подружками Оленка спілкується по телефону. Вона хоче розповісти про свою оселю і просить нас допомогти скласти розповідь. Скільки поверхів у будинку? Так, у будинку 2 поверхи. Значить, можна сказати, що Оленка мешкає у двохповерховому приватному будинку. Що є наверху? Наверху є горище. Які кімнати на першому поверсі? Так, на першому поверсі є бабусина кімната, кухня, кімната брата. А на другому? На другому поверсі є кабінет дідуся, вітальня та Оленчина кімната. А для чого в них горище?
На горищі можна сушити білизну. І це улюблене місце Оленчиного котика. А тепер давайте складемо розповідь про Оленчину оселю. Оленка мешкає у двохповерховому приватному будинку. На першому поверсі є бабусина кімната, кухня та кімната брата. На другому поверсі кабінет дідуся, вітальня та Оленчина кімната. На горищі можна сушити білизну, а ще там мешкає кіт Мурчик. Оленка любить свою оселю. А тепер завдання. Складіть розповідь про свою оселю за таким планом. Який ваш будинок? Скільки в ньому кімнат? Чи є у вас своя кімната? Що в ній стоїть і для чого воно потрібне? Чи подобається вам ваша оселя? Зробіть практичну роботу. Пограємо в дидактичну гру «Що в яку кімнату». З'єднайте лінією потрібний предмет і кімнату. А тепер давайте проведемо Оленчиних друзів додому. Слухайте уважно. Петрик живе в одноповерховому будинку. У нього є свій кролик. Марійка живе у трьохповерховому будинку. У неї є собака. Катруся живе у багатоповерховому будинку. У неї є кішка. Проведіть різнокольоровими олівцями стежки до кожного будиночка. І правильно розселіть друзів. А тепер мовленнєва вправа. Я люблю свій дім, тому що... І розкажіть мамам і татам, за що ви любите свій дім. Молодці, діти! До нової зустрічі!